Які містяться в...
А відеодиск, диск відео записане є це відео?
Звичайно, що ні.
Є, так? А не можна, не можна було би, наприклад, не можна було би, наприклад, встановити на комп'ютері зразу таку таку-то годину і дивитися.
Це є... Е, можна, але це, це ще чотири
Це треба буде десять дисків одночасно витягати, запихати.
Я розумію, ну але зараз просто якось некоректно.
тома і...
Ми зараз досліджуємо і оглядаємо флеш, який не має жодного, ну, не має доказового значення у справі. Тобто складається таке враження, що сторона обвинувачення просто е, створює видимість винуватості підзахисного, надаючи суду наріз. Я
Е, Ваша честь, я вкотре е, звертаю увагу суду, що е, згідно практики Верховного суду, копію, копії відеофайлів прирівнюються до їх оригіналів. І немає значення, на якому носії міститься відеофайл конкретний, оскільки речовим доказом є не сам носій, а відеозапис, який на ньому міститься.
І носій так само має доказ.
засіб, на який здійснюється.
Визнається, основний носій визнається речовим доказом.
Е, е, Ваша честь, носій не є речовим доказом. В розумінні ка пе ка відеозаписи маршрутів пересування взагалі не є речовими доказами, вони відносяться до категорії документів в розумінні ка пе ка, а не ре-, не до речових доказів. І